Вій, Мауглі та Вір або не вір. Хмельницький театр імені Михайла Старицького готується до старту сезону. Його запланували на 20 серпня, тобто на завтра. Театралам покажуть докудраму Наталки Ворожбит «Вій 2.0». Прем'єру саме цієї вистави побачили поціновувачі ігрового мистецтва перед літньою відпусткою трупи. Від себе хочу додати, завершення було просто феєричним і початок буде таким самим. Про плани служителів Мельпомени детально розпитаємо в Андрія Ковальчука, директора Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні! Чи чути мене?
Так, чути вас. Героям слава. І от, власне, я вже можу бути вашою рекламою, так би мовити, яка <laughs> просто буде про це розповідати, тому що ми з чоловіком ходили на Вій 2.0, якраз коли у вас було закриття минулого сезону, отримали неймовірне задоволення, не очікували таке побачити. Я бачила всіх, хто виходив там і на перерві, вони казали, що я тільки що побачив, це насправді настільки круто і неймовірно добротно зроблено. Розкажіть, будь ласка, про те, от, чому саме з цієї вистави зараз починаєте новий театральний сезон, і крім того, які ще прем'єри чекають на хмельничан і на гостей міста, які захочуть відвідати саме наш театр?
Відповідь на перше запитання, чому ми саме починаємо з цієї вистави, дуже просте, тому що це прем'єрна вистава. Тобто, по великому рахунку, це третій показ цієї вистави в рамках року. Вистава дійсно неоднозначна. Ми розуміємо, що вона має перетин з Вієм Гоголя, але пані Наталя Ворожбит, вона зобразила, зробила такий особистий окремий підхід до цієї теми. Там дійсно багато містики, там дійсно витримані гоголівські такі моменти з відспіванням там померлої. І, власне кажучи, те світло, режисерське рішення, яке пан Дмитро Обєдніков в цій темі знайшов, воно відобразило всю суть цієї вистави. І як нам, ми цього не очікували, звичайно, такого фурору, такого резонансу, тому що коли ми вибирали, ми думали, трохи іншу виставу ставити взагалі. Але моя позиція була проста: українська сучасна драматургія, перепрошую. І вийшов гарний продукт, вийшов гарна вистава, люди задоволені, і ми би хотіли її знову от відкрити саме 92-й сезон, наш театральний, який в рамках цього воєнного часу, який відбувається, ми хотіли відкрити саме такою революційною виставою. Тобто це сучасний погляд на Вія. І, власне кажучи, щоб він дав нам поштовх на цей сезон. Адже ми плануємо все ж таки поставити не менше 8 прем'єр цього року, цього сезону, я маю на увазі. І, власне кажучи, наступною прем'єрою ми будемо вже зустрічати нашого глядача в серпні місяці через буквально там 10 днів. Це прем'єра «Вір або не вір» за мотивами твору по Марії Матіос.
Марія Матіос, так?
І зараз працює режисер з Чернівецького театру Дмитро Леончик. Дві героїні, наші знані героїні, наші і заслужена артистка Галина Чайковська і Марія Шпунт. Дві героїні зараз вивчають текст, тому що там його багато, одним словом, ми готуємося. Це теж містична буде така драма. Я не буду переказувати повністю суть і сюжет, але хочу вам сказати, що у Марії Матіос немає нічого поганого. Тобто будь-який твір Марії Матіос – це шедевр. Ми знаємо, ми бачили і «Солодку Дарусю», і інші її вистави. Це дійсно просто шедеврально. Тому запрошую всіх в рамках реклами чи на правах реклами.
Ну і крім... Так. Ну це насправді те, що це дуже добре, і насправді те, що ви зараз показуєте, теж сучасне. Бо ну і зрозуміло, що у вас залишається в рамках того, що і класика українська, але і те, що з'являється ось такий репертуар, ви можете залучити так само і більшу аудиторію. І ще хотіла так само спитати на 24 серпня, це хоч у нас усіх буде і робочий день, але попри те, що він робочий, війна не скасує того, що це наш День Незалежності, і ви підготували також святкову програму. Розкажіть про неї.
Ми вже традиційно на 24 серпня, на День Незалежності України, ми готуємо концертну програму. Наш театральний оркестр готує десь півторагодинний концерт українських патріотичних творів, різноманітних. Власне кажучи, звичайно, ризики є, але ми би хотіли, щоб теж зараз на правах реклами, щоб всі мешканці міста, гості міста і вимушені переселенці прийшли на цей концерт о 18 годині до 24 серпня. Вхід безкоштовний в рамках святкування нашого такого суперсвята, тому що вважаю, що День Незалежності – це найперше, найосновніше свято, найосновне свято будь-якої держави. І, власне кажучи, всіх запрошую. По програмі це українська класична музика, українські пісні народні в обробці, будуть виступати солісти.
Буде також це все завінчено гімном України. Власне кажучи, класно ми проведемо всі час на патріотичній ноті, на патріотичній хвилі.
Отут ви зараз сказали, що це як свято і тому безкоштовно, але я вже от знову ж таки, ми розуміємо, що і театр має жити, і ба більше, театр ще й допомагає армії. І знаю, що у вас ну, так само вже і на квиточках все, що частина збору все ж таки ви скеровуєте також Збройним силам України. Ви будете продовжувати цю саму традицію. І от якщо так дуже коротко пригадати за минулий сезон, що вдалося зробити от з такого, бо у вас теж він був дуже обмежений і такий розірваний цей власне сезон, але я пам'ятаю, що ви таки встигли допомогти нашому війську.
Чи чуєте мене?
Так, чую, чую.
За минулий сезон, починаючи з квітня місяця, ми дуже плідно працювали в сфері і волонтерства, і гуманітарної допомоги. Тобто тільки за один квітень ми провели близько 20 безкоштовних абсолютно вистав для мешканців міста, для переселенців, для гостей з метою зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. Ми спромоглися купити автомобіль за ті кошти, який вже четвертий чи п'ятий місяць знаходиться на передовій. Слава Богу, працює, все нормально. Завдяки теж підтримці наших партнерів, волонтерів і також наших глядачів. Ми зробили близько 6 виїздів в рамках області з дитячими виставами та дорослими виставами на благодійній основі безкоштовно для переселенців, для вимушених переселенців, які знаходяться в Кам'янці-Подільському, в місті Волочиську, в місті Меджибіж і тому подібне. Ми так само безпосередньо маємо на території театру, це знають весь Хмельницький, знають, що ми спільно з обласною радою відкрили гуманітарний такий штаб, гуманітарну допомогу, де люди можуть прийти, отримати одяг та продукти харчування, там такі специфічні для дітей, а також і дитячий одяг. Цей гуманітарний штаб вже працює буквально от з квітня місяця, починаючи з квітня місяця, працює до сих пір, і ми плануємо до кінця року також людям надавати таку допомогу. Власне кажучи, ми не зупиняємося ні в зборі коштів, ми не зупиняємося ні в допомозі різноманітним тим волонтерам, які возять продукти харчування на передову. У нас безпосередньо так само наш артист зараз знаходиться на передовій, він отримує від нас постійну допомогу. І тероборона, які є запити від них надходять, ми постійно їх задовільняємо. Це наша позиція, ми будемо так робити до закінчення війни. Скільки б це не коштувало, скільки б це, не знаю, сил і вистав не потрібно було б зробити, ми все рівно будемо допомагати Збройним силам України, ну і волонтерам безпосередньо, тому що їм теж потрібно на логістику кошти, ми їм цим допомагаємо.
Ну, власне, тримаєте не тільки культурний, а ще і волонтерський фронт.
Так, культурний і волонтерський фронт, все правильно.
Пане Андрію, так, все вам дуже-дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і що змогли нам розповісти про те, яким буде театральний сезон, який вже завтра розпочнеться у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. І, власне, всіх так само і запрошую до того, щоб долучатися, бо, бачите, допомагають так само із тих коштів, які ви заплатите за квитки, переглянете прекрасні вистави, вони справді такі. І ви, крім того, зможете так само допомогти ще Збройним силам України.